Слідчі Національної поліції України оголосили про підозру судді Верховного суду та двом слідчим Генеральної прокуратури так званої ДНР, які протиправно засуджують українців за нескоювані злочини до 20 років позбавлення волі. З моменту окупації Донецької та Луганської областей тотальному переслідуванню піддалися українські вчителі, журналісти, волонтери, священники, представники правоохоронних органів, учасники АТО. Їх засуджують на десятиліття ув'язнення, нібито за шпіонаж, найманство, жорстоке поводження з військовополоненими, протидію так званої спеціальної воєнної операції. При цьому ігнорується право на захист, презумпція невинуватості, принципи людяності та норми міжнародного гуманітарного права. Слідчі Нацполіції встановили майже 30 представників силових та судових органів, причетних до незаконного кримінального переслідування та засудження за фальсифікованими підставами громадян України на території квазіреспублік. Через дії цих суддів, слідчих та прокурорів після повномасштабного вторгнення під вартою опинились не тільки військові, а й цивільні. Наприклад, водія місцевого ДСНС засуджено до 11 років за шпіонаж. 62-річна жінка-волонтерка отримала 3 роки за публічні заклики до екстремізму. Пенсіонер-охоронець отримав 12 років за держзраду. Їх руками за вказівкою окупаційної влади сотні цивільних та військових були незаконно та протиправно засуджені до перебування в російських колоніях, де вони приречені на катування, знущання та голод. Щоб зібрати достатню доказову базу, слідчі Нацполіції опрацювали вироки псевдосудів, дослідили тисячі доказів, що містяться в показаннях цивільних та військових жертв насильницьких дій, статтях журналістів, звітах правозахисних урядових та неурядових організацій. Вже оголошені перші підозри так званій судді Верховного суду та двом слідчим Генеральної прокуратури ДНР за участь у терористичній організації та державній зраді. За скоєне їм загрожує позбавлення волі до 15 років. На цьому робота слідчих не зупиняється. Ми готуємо матеріали про оголошення про підозру іншим державним зрадникам та учасникам терористичної організації, які протиправно засуджують українців на окупованих територіях. Всі ці матеріали будуть передані до Міжнародного кримінального суду. Слідчі Нацполіції роблять все можливе, аби жоден воєнний злочинець не уникнув відповідальності та отримав належне покарання за злочини, вчинені на території України.